Вітаємося сьогодні з вами. Дівчатка, доброго ранку. Доброго ранку, діти.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, мої хороші. Доброго вам всім.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні заняття у нас ознайомлення з природним довкіллям. Давайте ми з вами відгадаємо загадку. До нас завітав гість дуже такий важливий та добрий. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ти весь світ оберігаєш, ти втоми не знаєш, посміхаєшся в віконце, а звуть тебе як?
Сонечко. Сонечко.
Сонце. Зараз яка у нас пора року, дітки?
Два солнышко.
Пора року яка зараз?
Солнце.
Сонечко, а яка пора року зараз?
Жовтого.
Ні.
Золото.
Сонечко жовтого, пора року. Яка зараз?
Лето.
Літо.
Лето.
Правильно, літо, пора року літо. Сонечко влітку тепле, воно дуже-дуже даже гаряче, світе і дуже-дуже гріє. Ось так. До нас завітало сонечко, ось послухайте віршик. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки. Хай цвіте лужок і шумить гайок. Будем дружно працювати, щоб змогли ми всі на всі питання гарні відповіді дати. Сонечко запрошує, дітки, вас на екскурсію у природу, на літню екскурсію. На нас уже там чекають, а хто саме, будьте уважні, відгадайте загадку. Маю плаття зелененьке, тонкі ніжні віти, білу кору, стан тоненький, а як я звуся?
Береза.
Берізка, правильно, ось така вона тоненька.
Береза.
Так, правильно, дівчатка. Наступну загадку.
Береза.
Берізка, так. З жолудя він проростає, в корені сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це за
Дуб.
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 жолуді, які в нього плоди жолудів? Правильно, дерево дуб.
Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Влітку це дерево.
Липа. Липа.
Так, це лікарське дерево, лікарський цвіт дає липа.
Липа. Липа. Липа.
Так, молодці, розумнички. Його запарюють від кашлю, да? Люди вживають, п'ють чай взимку. Добре. Дітки, а як можна назвати одним словом берізку, дуб, липу? Як назвати?
Деревья.
Дерева.
Деревня.
Сьогодні сонечко вам розповість, що ж таке дерева. Дерева – це рослини, що мають товстий твердий стовбур. Сонечко пропонує піти далі у садочок. Хто там чекатиме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, стала добра і смачна.
Калина.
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 Так,
Калина.
Калина.
калина, правильно. Наступна загадка. Кущик весь із колючок, колиться, мов їжачок. Швидше ягоди збирай, взимку пий корисний чай.
Малина.
Це не калина.
Калина.
Малина.
Шипшина. Шипшина колюча, вона теж корисна.
Шипшина.
Да, ягідки шипшини теж
Шипшина.
Шипшина.
корисні, правильно. Дітки, послухайте, калина і шипшина, як ви гадаєте, що це за такі рослини?
Кусты. Кусты.
Кусты.
І рослини, які мають декілька тоненьких стебел, називаються кущами. Давайте ми з вами згадаємо будову куща. Складається з чого кущ?
Корень.
Коріння, ось так, коріння, далі
Коріння. Корень.
Ветки. Ветки.
Ветки.
стовбур, правильно, стовбур. Так, далі на стовбур.
Потом листочки, потом ягодки. Потом ягодки, а потом листочки.
Правильно, листочки, правильно з'являються, потім квіточки, а потім ягідки. Молодці, ось ми і повторили, що ж таке кущ. Зрозуміло. А зараз трішечки відпочинемо, зробимо фізхвилиночку. Показуємо. Раз, два, три. Виросли квіточки, до сонця потягнулись високо-високо. Стало їм приємне, вітерець пролітав, гілочки ось так похитав, вліво, вправо похитнулись, і низесенько ось так вони пригнулись. Так, добре, молодці. Сонечко нам пропонує піти далі.
Хто там чекатиме, ви дізнаєтесь. Дітки, будьте уважні. Разом сонечко нам пропонує відпочити на лузі, на травиці, в якій розцвіли дуже багато різних квіточок. Спробуйте, відгадайте декілька з них.
Одуванчик.
Так, правильно,
Одуванчик.
Одуванчик.
квіточка ось, одуванчик. Кульбабка правильно називається, так? Так,
Бабочка.
квіточка,
Мак.
Мак. Мак.
маки. Ще які ви знаєте квіточки?
Ромашка.
Ромашки.
Ромашечки, молодці, розумнички. Добре. Ще раз ми з вами розглянемо оці квіточки. Ви відгадали, це ромашечки, кульбабка та маки. А скажіть, будь ласка, а де ці квіти ростуть? На клумбах чи на полі, в степах, на лугах?
На полі.
Лугах.
Правильно, вірно. Так, молодці, дітки. Добре. Сонечко вам розповість про ці рослинки. Рослина, яка має соковите стебло, це трав'янисті рослинки. Трав'янисті рослини – це не тільки квіти, а ще й трави. Такі як трави, як пирій, ковила, різні травки є. А зараз, дітки, сонечко хоче вам запропонувати гру «Знайди зайве». Подивіться на екран.
Надо лишнее найти.
Яка тут?
Тюльпаны. Цветок.
Бок.
Так, як називається ця квіточка?
Цветок.
Бок.
Тюльпаны.
Тюльпани. Коли ці квіточки ростуть?
Тюльпаны.
Тюльпаны.
Так.
Тюльпаны.
Тюльпани. А тюльпани коли
Тюльпаны.
Тюльпаны.
розквітають? Весною чи влітку?
Весной.
Правильно, тюльпани весною розквітають. Молодці.
Весной.
Так, а тепер давайте назвемо дерева, які ви бачите на малюнку. Називайте дерева.
Каштан. Каштан.
Каштан,
Корона.
Каштан.
Дуб.
Каштан.
клен
Каштан.
Боже,
і так,
Дуб.
Дуб.
розумно. Добре. Так, дивимось наступний малюнок. Як ви гадаєте, що тут зайве?
Береза.
Берізка. Чому берізка?
Березка.
Березка.
Потому что она береза, дерево.
Дерево, береза это дерево.
Дерево, берізка це дерево. Так.
Береза это дерево.
Так. Далі називаємо калина, бузок, малина. Це що у нас, діти?
А.
Кусты.
Кущі,
Кусты.
Кусты.
правильно, це кущі. Молодці. Добре. Далі дивимося, пригадуємо.
Дуб.
Дуб.
Дуб. Дуб.
Так.
Дуб.
Ромашка, кульбабка, ковила ось травичка та дуб. Дуб, ви сказали, це зайве, так, зайва це дерево.
Дерево.
А все останнє, це що будуть у нас?
Рослини. Рослини.
Рослини.
Трав'янисті рослини, правильно, молодці. Квіти теж відносять до трав'янистих рослин. Молодці, розумнички, запам'ятали. Добре. А тепер будьте уважні. Ви повинні сказати так чи ні. У дерева один товстий дерев'яний стовбур, так чи ні?
Так.
Так, правильно, у дерева дійсно один товстий дерев'яний стовбур. Молодці, розумнички. Далі слухаємо. Смородина, агрус, бузок – це дерева, так чи ні?
Ні. Ні.
Це що тут у нас?
Это кусты. Кусты.
Кущі, правильно, молодці.
Кусты.
Далі дивимося.
Кусты.
Береза, дуб, горіх – це дерева, так чи ні?
Так.
Так,
Так.
Так.
дерева, молодці, розумнички. Далі дивимося. Волошки, мак, нарцис, ромашки – це трав'янисті рослини, так чи ні?
Так. Так.
Так.
Це квіти трав'янисті рослини.
Так.
Молодці, розумнички, правильно, все ви правильно знаєте. Рослини з м'якими соковитими стеблами – це, дітки, трави. Так чи ні?
Так.
Так.
Так, правильно, це трави. Молодці. А ось послухайте гарний віршик. Любий друже, я благаю, природу вмій любити. Не смій ніколи і ні за що їй шкоду причинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай. Тож, дітки, бережіть обов'язково природу та допомагайте птахам, тваринкам. Добре, сонечко прощається з вами. Дякую за старанність, за активну роботу. Ви молодці, гарно запам'ятали трав'янисті рослини, дерева та кущі. Молодці, дякую вам за гарну відповідь, за роботу. Я дуже задоволена вами. Я вас чекаю в середу на наступному занятті. 10 годин, якщо буде світло і не буде тривог. Проведемо в середу.
Побачення. До побачення.
Дякую ще раз. До побачення, мої хороші.
Побачення. До побачення.
До побачення.